Ознаки та умови протікання хімічних реакцій. При хімічних реакціях відбувається перетворення одних речовин в інші. Змінюються речовини і, відповідно, змінюються їхні властивості. Зміни, що відбуваються з речовинами, свідчать про протікання хімічної реакції і є ознаками хімічних реакцій. Ознаками перебігу хімічних реакцій можуть бути виділення газу, утворення або розчинення осаду, зміна кольору, зміна запаху, випромінювання світла, виділення або поглинання тепла, зміна смаку. Для виникнення і протікання хімічних реакцій необхідна наявність певних умов. Приведення реагуючих речовин до зіткнення або контакт реагуючих речовин, наявність певного температурного режиму, охолодження або нагрівання, дія світла або електричного струму, наявність удару або тертя, збільшення тиску для газів і збільшення числа молекул. Для того, щоб речовини вступили до хімічної реакції, вони повинні контактувати одна з одною. Для кращого контакту речовини подрібнюють, перемішують, розчиняють або переводять у газоподібний стан. До речі, багато реакцій починаються лише при нагріванні. Наприклад, перманганат калію або марганцівка при нагріванні розкладається з виділенням кисню. Деякі речовини вимагають постійного нагрівання. В інших випадках нагрівання потрібно лише для початку реакції. При взаємодії реагуючих речовин виділяється тепло, і за рахунок цього підтримується необхідна температура. Також відомі реакції, для протікання яких необхідно освітлення. Це, наприклад, реакція фотосинтезу у листках рослин може відбуватися лише на світлі. Ну а тепер поговоримо про фізичні явища, які супроводжують хімічні реакції. З речовинами можуть відбуватися фізичні та хімічні зміни або перетворення. До фізичних явищ відносяться ті, внаслідок яких не відбуваються перетворення одних речовин на інші. До хімічних явищ відносяться ті, внаслідок яких відбувається перетворення одних речовин на інші. Одні речовини руйнуються, а інші утворюються. Дуже часто хімічні та фізичні явища відбуваються одночасно. Наприклад, якщо нагрівати цукор, він спочатку плавиться, це фізичне явище, а потім починає горіти, це хімічне явище. Оскільки під час хімічних реакцій утворюються нові речовини, які володіють новими властивостями, то про перебіг реакцій може свідчити зміна фізичних властивостей реагуючих речовин.
Фізичні явища, які супроводжують хімічні реакції. Це зміна забарвлення речовин, зміна смаку речовин, зміна запаху речовин, виділення або поглинання газу, випадання або розчинення осаду, випромінювання світла, виділення або поглинання теплоти. На цьому все. Дякую за перегляд. Якщо відео було корисним, залишайте свою вподобайку та обов'язково підписуйтеся на канал. До нових зустрічей!